Добрий день знову. Уже день, уже навіть і до вечора. Майже, майже цілий день сапала після того, як поносилася з курчатами своїми. От, думаю, перепочину і взую чоботи і пошукаю я <laughs> яйця цесарок. Пам'ятаєте, я обіцяла, що якщо я раптом щось знайду, то я обов'язково покажу. Щось таке знайшла. По сусідству обійстя, тут ще не скошено. Ось одне кубельце. Тільки чотири яйця. Ну, слухайте, чотири їх точно не, бу- не може бути, тому я три заберу, одне лишу і буду шукати далі. Слухайте, я вже так стомилась ходити, я сапати так не стомилась. Поки що більше нічого не знайшла. Бачу, вони бігають, ну десь та таке вони тут. Ну, в мене така думка, значить. Могли вони нестися і щось могло яйця з кубла забирати. Е, чому? А могли нестися і до цих пір несуться. І я не просто не знайшла де. Чому е, з того кубельця, яке знайшла, з чотирьох яєць лишила одне, а тільки три забрала? Тому що е, якщо хоча б одне яйце лежить, е, вони гнізда не повинні покидати, вони будуть нестися, продовжувати. Таким чином я хоча б прослідкую, скільки цесарок в те гніздо несеться. Якщо одна, значить решта десь таки несуться. О, я собі звідти, а дві із них туди. Ну і що? О, хоч бери. Та ось так ззаді йди. І дивись, куди вона піде. Це, здається, самець веде самку. А мої дві самочки. М. Роблять вигляд, що вони нічого не знають і мене не бачать. Розвернулися і чешуть назад. Ну, але це вони можуть робити для того, щоб відводити від гнізда. От то пташка, от то курка.
Одним словом, треба буде ані Юру з косою, ані з палкою. Бо бачу, що сама я ради не дам. Але добре, що хоч одне гніздечко надибала. То якщо буде туди нестись, то буду по одному яйцю забирати. І сі йде, йде собі, йде, раз голову виструмило, пішло далі. Он які яйця великі, гарні. Цих уже позбираю, вони докупки збилися, сидять. Заберу в коробочку. Так, дай на цесаряток троє, четверо, семеро. Так, і четверо бентамочок. Ні, п'ятеро. І п'ятеро бентамочок. І зараз ще підемо подивимося, що у мене там. Ой, в інкубаторі, тому що не заглядала туди. Ой, мої хороші. А тут у мене ще один, два, три, чотири, п'ять. П'ять цесаренят. Шосте. О, шосте з'являється. І дві ще дві бентамки. І всі такі мокрущі, що навіть не знаю, чи це їх забирати, <laughs> чи це хай тут сидять. Ось такий у мене прибуточок за сьогодні. тринадцять цесарят і сім бентамочок. Більше я вже буде шоста година вечора. Я до квочки і до інкубатора більше сьогодні не зазиратиму. Скажу тільки, що з усіх цесарят одна єдина блакитненьке. От, ось, блакитненьке цесарятко. А то усі білогруді і сірі.